В умовах війни пріоритетом номер один для нас є підтримка наших захисників. Але разом з тим ми постійно працюємо над залученням додаткових інвестицій, спрямованих на розвиток громади і комфорту її жителів. Сьогодні ми шукаємо ресурси і працюємо над тим, щоб вирішити одну з найгостріших проблем. Ми прагнемо реалізувати проект для очистки міської каналізаційної системи. Для того, щоб не зростала вартість на послуги для населення під час війни, ми щомісяця компенсуємо з бюджету різницю в тарифах на водопостачання і водовідведення. Але комунальним підприємствам не вистачає потенціалу на оновлення своєї технічної бази. Саме тому Жмеринська міська рада бере участь у конкурсі «Громада на всі сто». У співфінансуванні ми готові реалізувати проект, який покращить роботу міської каналізаційної системи, зменшить забруднення природного середовища, зміцнить економічну спроможність водоканалу і створить комфорт для кожного жителя громади.
Алло, Шекинская пятьдесят три. Хорошо, есть.
Основною проблемою водоканалу є забиття каналізаційних мереж. Ми чистимо каналізацію найпримітивнішим методом, а саме проволока стальна. Виїжджає бригада, вони цю проволокою намагаються прочистити, але знову ж таки ми не вирішуємо ніколи проблему на сто відсотків. Адже всі каналізаційні мережі необхідно промивати, що на сьогоднішній день водоканал самостійно виконувати не може. За останні п'ять років ми вже неодноразово викликали каналопромивочну машину для найаварійніших ділянок. Самостійно придбати таку машину ми, звичайно, не можемо, адже це є непідйомні кошти для нашого підприємства, але в той же час ми розуміємо про критичність і необхідність цього заходу, адже з кожним роком ситуація погіршується і погіршується. Даним автомобілем та робота, яка робиться бригадою три-чотири години, вона займає п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум.
Це Rom Compact Pro. Вона має дизельний двигун, вона повністю автономна, працює за рахунок насосу високого тиску, створює тиск в районі там, двохсот бар, витрати води близько шістдесяти літрів, що ефективно промиває каналізацію там, від ста до чотирьохсотого діаметра. Для водоканалу це необхідна машинка, яка кожного дня буде в використанні, яка набагато спростить роботу водоканалу, допоможе вирішувати багато аварійних ситуацій, багато проблем.
Місяць не могли толком пробити каналізацію з-за того проволоки, що не проходив. Вся труба була практично зажирована.
Мы пробиваем проволокой, но не всегда удается пробить канализацию. А бывает, можем с одной играться проволокой и три дня. Это минимум надо, чтобы человек шесть было. А сейчас людей вообще нету. А в бригадах пооставалось по два человека.
Щоденно до нас надходить сім-вісім викликів про забиття каналізації. Це створює значний дискомфорт населенню, а також має значні екологічні наслідки.
Машина приїхала, за десять минут зробили роботу, всі труби чисті, промило. І все зробила практично одна людина, максимум дві.
Плюс планово можна там за якийсь певний період часу промити всі повністю мережі міста і тим самим зменшити аварійні ситуації і проблеми, які виникають кожного дня в наших містах.
Загальна протяжність каналізаційних мереж складає п'ятдесят вісім кілометрів. Проте цей автомобіль дасть змогу обслуговувати і мережі всієї об'єднаної територіальної громади, а це більше п'ятдесяти тисяч населення.
Ми сподіваємось на підтримку жмеринчан, адже їх голос буде важливий у відборі проекту у конкурсі.